Сьогодні ми поговоримо про доволі цікаве поняття в геометрії – серединний перпендикуляр. Приготуйся відкрити для себе захоплюючі властивості цього елементу та його застосування. Серединний перпендикуляр – це пряма, яка проходить через середину відрізка і перпендикулярна до нього, тобто лежить під кутом 90 градусів. Наприклад, поглянь на цей малюнок. У нас з тобою є відрізок АБ, і через його середину проходить перпендикуляр СД. З цього визначення дуже легко зрозуміти основні властивості серединного перпендикуляра. По-перше, серединний перпендикуляр ділить відрізок навпіл. Коли ми маємо відрізок АБ з координатами x1, y1 та x2, y2, то серединний перпендикуляр CD ділить його навпіл та проходить через точку М з координатами x1 плюс x2, що ділиться на 2, і y1 плюс y2, що ділиться на 2. Тому рекомендую тобі запам'ятати цю формулу. Також варто зазначити, що кожна точка серединного перпендикуляру рівно віддалена від кінців цього перпендикуляра. Друга ж властивість полягає в тому, що серединний перпендикуляр CD є перпендикулярним до відрізка АБ. Саме тому кут між перпендикуляром і відрізком дорівнює 90 градусів. Давай разом спробуємо розв'язати задачу. Задано рівнобедрений трикутник АБЦ, у якого АБ дорівнює БЦ, а також відомо, що сторона АС становить 12 см. Також проведено до сторони АБ серединний перпендикуляр ДК, а отже Д – це є середина сторони АБ. Цей перпендикуляр перетнув сторону БЦ у точці К. Якщо ми з'єднаємо К з точкою А, то отримаємо трикутник АКЦ. Периметр усього трикутника дорівнює 46 см. Нам потрібно з тобою знайти периметр трикутника АКЦ. Отже, почнемо з того, що периметр трикутника АКЦ дорівнює сумі сторін АС, яка нам відома, АК і КЦ, які нам поки що невідомі. КЦ входить до сторони БЦ, і нам добре було б знайти сторону БЦ. Для цього нам слід взяти периметр всього трикутника, відняти довжину сторони АС, яка дорівнює 12 см. Таким чином, ми отримаємо 34 см та розділимо навпіл між двома сторонами. І, відповідно, будемо мати 17 см для сторони БЦ. А як же тепер нам розібратися зі сторонами АК і КЦ? Ну, давай спочатку розглянемо трикутник АБК. Відомо, що ДК – це серединний перпендикуляр до відрізка АБ. А це, відповідно, значить, що за теоремою про серединний перпендикуляр до відрізка, що відрізки АК і КБ між собою рівні. Тепер позначимо це на рисунку. Тепер давай подивимося, що сума АК плюс КЦ – це буде те саме, що сума БК і КЦ.
Тобто це і є сторона БЦ. Отже, периметр трикутника АКЦ – це все рівно, що сума сторін АЦ та БЦ, а вони у нас вже відомі. 12 плюс 17 – це і є 29 сантиметрів. Як бачиш, серединний перпендикуляр має безліч застосувань та допомагає нам розуміти багато геометричних властивостей. Дякуємо за перегляд та зустрінемося у наступному відео.